Один день очима жителів фронтового Очакова.
Я радію, що я сьогодні жива.
Розкажемо, як люди тримаються вже понад 800 днів. Суд Миколаєва арештував підозрюваного у вбивстві людини. Що відомо про деталі справи. Подарунок з Харкова.
Щиро вдячні колегам.
Хто зробив сюрприз миколаївським бібліотекарям? Сьогодні вівторок, 7 травня, у студії працює Вікторія Панченко. Далі про все в деталях. Вчора, 6 травня, російсько-окупаційні війська атакували Миколаївську область ударними безпілотниками. Сили протиповітряної оборони знищили дрон «Ланцет». Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також зазначається, що об 11:43 ворог завдав мінометних обстрілів по акваторії Очаківської громади. Служба безпеки України викрила мережу агентів ФСБ Росії, які готували вбивство президента Володимира Зеленського, голови СБУ Василя Малюка та очільника розвідки Кирила Буданова. Силовики також затримали двох полковників управління державної охорони, повідомили в СБУ. Там зазначили, що саме високопоставлені посадовці УДО зливали секретну інформацію РФ. Далі пряма мова.
Так, ворог активно розробляв плани із ліквідації президента Володимира Зеленського. Одним із надважливих завдань агентурної мережі ФСБ був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі б могли взяти главу державу в заручники, а згодом убити його.
У затриманих провели обшуки, під час яких вилучили знаряддя для замаху, а також інші докази злочинної діяльності. Наразі їм повідомлено про підозру за статтями про державну зраду та підготовку до терористичного акту. Підозрюваних тримають під вартою, фігурантам загрожує довічне позбавлення волі. Вчора, 6 травня, Центральний районний суд Миколаєва арештував без права внесення застави підозрюваного у вбивстві людини. Як повідомили у прес-службі Головного управління Нацполіції Миколаївщини, інцидент стався 3 травня близько опівночі біля магазину по вулиці архітектора Старова. Внаслідок конфлікту підозрюваний наніс ножові поранення двом мешканцям, один з яких загинув на місці події. Сам фігурант з місця події втік, але поліція незабаром його розшукала. За інформацією наших джерел в правоохоронних органах, 42-річним підозрюваним є Андрій Невінчаний, який працює в адміністрації Центрального ринку та є двоюрідним братом екс-депутата Миколаївської міськради від забороненої ОПЗЖ Максима Невінчаного. Слідчі повідомили йому про підозру за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство двох або більше осіб». Слідство триває. Чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі.
Понад 800 днів місто Очаків на лінії фронту. Майже щодня він зазнає російських обстрілів з тимчасово окупованої Кінбурнської коси. За більш ніж 2 роки тамтешні люди призвичаїлися жити в умовах постійної небезпеки. Про один день із життя нинішнього Очакова очима місцевих дивіться в матеріалі Олександра Матюшенка.
З пошматованими дахами, дошками замість вікон і дірками від снарядів. Так зустрічає нас південна фортеця, місто Очаків. Біля одного з таких будинків ми знайомимося з 50-річною місцевою жителькою Оксаною. Вона розповідає, що чи не кожен день тут починається з небезпеки.
Просинаємось дуже часто під обстріли. Буває тиша, але ми, знаєте, ми вже навчилися з цим жити. Скажімо, починається десь, ну, бабахи, скажімо так. Ми вже знаємо, що треба ховатися.
Зі своїм чоловіком Віталієм вони не залишили Очаків. Разом працюють у місцевій школі. Подружжя мешкає у будинку матері, бо їх квартира постраждала під час потужного вибуху. Тепер там жити неможливо, каже жінка, і страшно.
Цей будинок біда обходила, а квартира наша, то вона була постраждала, повилітали вікна, двері повилітали, повиривало їх. Це було рік тому, перший раз це було 9 січня. Тоді багато хто з нас постраждав. І потім були ще такі випадки, що десь, скажімо так, десь були вибухи, а до нас долітали, скажімо, осколки, то теж вилітали вікна.
Та навіть у фронтовому місті люди планують свій день заздалегідь, адже має бути час і на роботу, і сім'ю, і господарство.
Що, кожного дня йдуть обстріли, стріляють, виходи, приходи. Ну що, ховаємося. А так робимо воно на городі, а що, більше нічого не остається робити. Тримаємо птицю трохи, воно, ну так, щоб з ума не зайти, щоб щось з чим займатися. Ну, воно з жінкою городи сапаємо.
Однак відчуття страху ніколи не полишає, зізнається чоловік, тому свій підвал вони завжди тримають відчиненим.
Коли чую тривогу, завжди серце, знаєте, б'ється і біжу в підвал. Він у нас завжди, завжди він у нас відкритий. І куди ми заходимо, відкриваємо двері, і тут я знаходжуся в безпеці.
Життя на лінії вогню змінило звичний ритм ще донедавна курортного міста, яке нині відрізане від води. Сьогодні тут працюють крамниці та аптеки, кожен поспішає по своїм справам, Очаків завжди доглянутий. Але понівечені будинки на кожній вулиці та щоденний пронизливий звук сирени нагадують – війна триває. Коли звучить повітряна тривога, Очаків завмирає, і на його вулицях навряд чи можна побачити багато людей, адже в будь-якому куточку міста є небезпека прильоту. Військовослужбовець ЗСУ Сергій, який боронить Очаків, розповідає, що російські окупанти погрожують місту безпілотниками, артилерією, реактивними системами. Атаки стаються як вдень, так і вночі.
Під ворожий обстріл, на жаль, попадають І дитячі садочки, лікарні, на жаль, промислові наші магазини, де скупчення цивільних, для них це не є преградою. Останнім часом почастішали атаки FPV-дронів та дронів камікадзе типу «Шахід».
Аж ось відбій повітряної тривоги, і Очаків знову оживає. До магазину якраз поспішає пані Галина, аби встигнути купити найнеобхідніше.
Схватила сумку и бегом побежала в магазин. Но это надо все делать быстро, потому что это неожиданно может вернуться. У нас это так часто бывает. Тут тревога закончилась, мы только расслабились, а тут баханье.
70-річна комунальниця згадує, як її та колегу обстріл якось застав прямо під час роботи у місті. Пощастило, що поряд було укриття.
У нас как раз обстреляли улицу одну, и нас послали с сотрудницей, ну, быстренько дорогу убрать, потому что там и деревья попадали, и стекла. Как раз там, где мы стояли со своей сотрудницей, перед этим упал туда снаряд. Сотрудница мне говорит: да нет, второй раз он не попадет в одно и то же место. Я говорю: Галка, хватай веник и бегом. Мы только отбежали, может, метров, там уже даже и 100 не отбежали. И снаряд попадает опять именно в то место, где мы стояли.
Подібних історій у очаківців багато. Хтось до цього звик, дехто ні. Єлизавета розповідає, що часом страх бере гору, тому на ніч вона в місті не зостається.
Мої знайомі виїжджають в села, які знаходяться близько, в Чорноморську громаду, ну, там де безпечніше. Я теж інколи, коли вже зовсім все погано, там тихіше. А зранку повертаюся на роботу. Роботи в місті не залишилось. Кого вона є, ті тримаються. Це ще одна з причин, чому я тут сьогодні залишаюся.
І так з 24 лютого з туристичного містечка на півдні Очаків став уособленням болю і водночас стійкості захисників та віри людей в перемогу України.
Я кожному вдячна. Я радію, що я сьогодні жива. Я радію цьому. Я кожного дня встаю і кажу, слава Богу, що в нас, маємо завтра.
Ми дуже віримо, що наше місто найближчим часом все ж отримає місто герой. Кожен мешканець нашого міста вже герой.
Більше 800 днів позаду. Очаків і далі тримається. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Ігор і Владислав Невідомські. Новини на телеканалі «Март».
Оператори Очаківського 73-го морського центру сил спеціальних операцій опублікували підсумки своєї тижневої роботи на південному напрямку. Вони ліквідували та допомогли знищити ворожі укриття з тиловим забезпеченням, польовий склад з боєприпасами противника, склад з пальним, 3 транспортні засоби, а ще 120-міліметровий міномет і ліквідували 14 російських окупантів.
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Десантники Миколаївської 79-ї окремої десантно-штурмової бригади продовжують утримувати кілька позицій на дачах в північній частині Новомихайлівки. Про це повідомляє видання «Українська правда», посилаючись на власні джерела в бригаді. Як відомо, 29 квітня на мапі Deep State OSINT аналітики позначили останню ділянку села червоним кольором, тобто окупованою територією. Самі росіяни заявили про нібито захоплення Новомихайлівки ще 23 квітня. Відомо, що там ведуть наступальні дії декілька ворожих мотострілецьких полків та окрема бригада. Сили РФ посилили штурми села з початку жовтня торік. Наступними селами, які можуть опинитись під атаками росіян, є Парасковіївка та Костянтинівка. Слід відзначити, що ситуація в цьому районі динамічно змінюється. На війні з Росією загинув наймолодший герой оборони Маріуполя, нацгвардієць Назарій Гринцевич Грінка, як його звали побратими, 3 місяці тримав оборону на Азовсталі, потрапив в полон, а після звільнення повернувся у військо. Вічна пам'ять воїну, і пропонуємо подивитися уривок з одного його останніх інтерв'ю.
За нас ніхто воювати не буде, це раз. І ми не виграємо цю війну, війна не виграється без крові. От і все. Війна, я думаю, рік, два, може навіть більше. Але це зараз вже не буде такий момент, як було з Херсоном, було з Харковом, що буде легко. Зараз буде вже дуже важко. За кожен метр нашої священної землі буде проливатись кров наших захисників.
У поминальну неділю 12 травня в Миколаєві частина транспорту курсуватиме за зміненим маршрутом. Цими автобусами можна буде дістатися до міських кладовищ, повідомили в мерії. До цвинтаря у Балабанівці можна буде доїхати автобусами номер 91 з сполученням від НУК імені адмірала Макарова, а також маршрутом номер 5 з сполученням Кульбакине, проспект Богоявленський. До Мішковського кладовища буде їздити автобус номер 79 від Варварівського моста до підприємства «Велам». Також до цвинтаря у Матвіївці містяни зможуть доїхати автобусом номер 54 від залізничної станції Миколаїв-Вантажний, а до кладовища з боку Баштанського шосе курсуватиме додатковий маршрут номер 16. У грудні минулого року Центральна бібліотека імені Марка Кропивницького розпочала співпрацю з бібліотеками з Луцька та Харкова. А нещодавно миколаївські бібліотекарі отримали несподіваний подарунок від харківських колег. Детальніше про це розкажемо у матеріалі.
Російсько-українська війна торкнулася кожного українця, незалежно від статі, віку чи професії. Серед них і бібліотекарі – люди, які віддані своїй справі та навіть в умовах війни приймають усі виклики і спільно шукають шляхи їх вирішення. Так виникла співпраця між бібліотеками різних міст України. Від грудня минулого року у Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького також з'явилися дві бібліотеки-посестри з Луцька та Харкова.
Публічні бібліотеки, які розуміють, як живеться жителям в такому складному регіоні, як наші, які були прифронтовою зоною, а Харків ще й залишається до цього часу прифронтовою зоною. Ми розуміємо, як важко живеться бібліотекам інших регіонів, не тільки прифронтової зони, а взагалі всіх регіонів України, всієї України. Тож ми не могли не підтримати один одного.
Взимку цьогоріч працівники Миколаївської бібліотеки відправили колежанкам з Харкова посилку з книжковими подарунками, смаколиками та оберегами. А вже напередодні Великодня наші бібліотекарі також отримали несподіваний сюрприз із північного сходу країни. Харківські бібліотекарки передали 30 нових українських книжок та коміксів, смачне частування, а також краєзнавчі листівки та буклети.
І, мабуть, найбільш такий щемливий дарунок, який ми отримали від харківських колег, від харківських бібліотекарів, то це ось ця лялька-захисниця. Вона створена майстринею інтер'єрних ляльок Тетяною Волик. Щиро вдячні колегам. То я думаю, що ця лялечка буде захищати нашу бібліотеку, колектив нашої бібліотеки, наших відвідувачів, читачів у такий складний час, коли ми живемо під час повномасштабної агресії Російської Федерації в Україну.
Такою співпрацею ми демонструємо, що навіть під час Великої війни можна розвиватися та вибудовувати партнерські відносини з колегами, каже Любов Варюхіна, адже попри все життя повинно продовжуватись. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
З початку року в Україні народилося 47 772 немовляти. Зокрема, в пологових будинках Миколаївщини вперше побачили світ 1261 дитина. Такі дані наводить Національна служба здоров'я України. Відзначимо, що згідно зі статистикою по народжуваності за попередні роки у 2021 році в регіоні народилися майже 7 тисяч малюків, а в 2022 році лише 4175. Наостанок про погоду у середу 8 травня. У Миколаєві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 18 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 39%.
Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.